Попрощалися із загиблим українським воїном Анатолієм Гнідим у Свято-Георгіївському храмі. Йому було п'ятдесят чотири роки. Народився і виріс у селі Ружичанка. Після школи Анатолій закінчив Чорноострівське училище, розповідає його однокласник Віталій.
У нього дуже хороше хобі – це техніка. Тракторист, машиніст.
Довгий час працював за спеціальністю трактористом, говорить староста села Ружичанка Людмила Чобан.
Пропрацював нашого фермера на полях. Тракторист він був від Бога. Мав дуже багато друзів, дуже багато друзів.
Каже, як і у дві тисячі чотирнадцятому пішов захищати Україну від росіян після їх повномасштабного вторгнення.
Добровольцем, і знову тільки почалася збройна агресія. Він, не думаючи, знову пішов до лав З С У. Танкістом він дуже довго був.
У воїна залишилися дружина, діти, а також онука, яку він встиг побачити під час останньої відпустки, каже староста.
Як ніколи Толік був такий веселий. Він всіх обнімав, ходив, цілував, такого не було, як він приходив. Зазвичай привіт, привіт, а це прям, чи то душа відчуває, що щось має бути, я не знаю. Він всіх обціловував дорогою, всіх обіймав щирою душою.
Загинув Анатолій Гнідий, за словами старости, на Донеччині. Поховали загиблого воїна у рідному селі Ружичанка. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.